Кожна людина має здатність до творчої адаптації. Що мається на увазі? Коли ми ростемо, ми всі вчимося адаптуватися до нових умов, які з'являються кожного разу в нашому житті. Ну от, наприклад, дитина переходить із батьківської родини і починає ходити в садочок. Вона має напрацювати певні навички для того, щоб адаптуватися під нові умови. І вона напрацьовує щось, якісь механізми, які дозволяють їй знайомитися, дружитися з іншими дітьми, регулюватися під вимоги викладачів, вихователів і так далі. Спрацьовують навички, які дозволяють адаптуватися. І людина вчиться і адаптується усе своє життя. Ця адаптація відбувається двома напрямками. Або ми адаптуємо світ, або світ адаптує нас. І якщо повернутися до нашого контексту, у якому ми живемо, є певні умови, які нам не подобаються, які нам дуже не подобаються, але ми маємо це прийняти, тому що ми не маємо ніяких важелів впливу. Ми можемо робити щось точково, ми можемо впливати з якоїсь своєї зони, ну як то, наприклад, якщо ми говоримо про війну, ми можемо донатити. Але якщо ми говоримо про можливість закінчити цю війну, ну ні я, ні кожен із вас окремо, мабуть, цього зробити не можемо. І ми маємо вчитися адаптуватися до цих умов.